Щоб зберегти землю, потрібно саджати рослини і сортувати сміття.
Щоб берегти землю, треба не смітити.
Щоб зберегти землю, потрібно вирощувати кімнатні рослини. Щоб зберегти землю, потрібно не смітити і убиратися за собою. Зберегти землю потрібно екопакети носити і економити воду. Щоб зберегти землю, треба садити дерева і квіти. Утилізуй батарейки. Економити воду.
Не смітити.
Сортуй сміття. Використовуй екопродукти. Носи екоторбинки.
Де сяє сонце золоте і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну.